Останніми тижнями в багатьох країнах Європейського Союзу українці починають ставати кісткою поперек горла. І дуже багато є, на мою думку, максимально неадекватних заяв і подій, які показують, наскільки глибоко російська пропаганда в'їлася і працює по багатьом країнам Європейського Союзу, які інвестують шалені кошти і в політичні сили по всій Європі, і в конкретні медіа, які виступають проти українців, і які це все підігрівають. Чому це неадекватно? Зараз розберемось, виходячи з кожної заяви. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Як завжди, буду вдячний всім за чесний фідбек, тож давайте починати. По-перше, прем'єр Баварії Маркус Седер, це Німеччина, сказав, що миру в Україні наразі не видно, тому цілком законно розглядати можливість повернення працездатних українців на батьківщину, щоб забезпечити безпеку власній країні. Це дуже і дуже цікаво звучить зі сторони прем'єра Баварії, бо чому я не можу зрозуміти в такому випадку, так? В них в 2015 році, коли почалась війна в Сирії, вони почали масово приймати біженців з Сирії, і ніхто жодному біженцю з Сирії ні разу не сказав, що тобі потрібно повертатись в Сирію, ми тебе зараз повернемо, бо війні нема кінця краю, а нагадаю, що війна тривала майже 10 років, і треба тобі повертатись і боронити свою державу. Тут бачимо, це перший момент, а другий момент, коли заходить розмова про те, щоб направити миротворчі війська в Україну, так чомусь та сама Німеччина говорить, що ні-ні, ми цього робити не будемо. Але давайте зберемо українців, які живуть десь по Європі, не будемо їх питати, що вони хочуть, як вони хочуть, чи, можливо, в них є якась своя інша думка з цього приводу або якісь інші плани на своє життя. Давайте їх всіх дружненько зберемо і відправимо в Україну. Це звучить просто максимально неадекватно. Що думаєте, пишіть в коментарі. Наступна заява в нас звучить від шведського дипломата Фредеріка Лойдквіста. Отак. Для українців це може звучати смішно, але європейці втомилися жити в кризах. Уявіть собі. За його словами, від початку повномасштабного вторгнення Європа надала підтримку Україні приблизно на 150 мільярдів доларів. Але це невелика сума, бо після COVID-19 ЄС швидко мобілізував цілих 800 мільярдів на субсидії за буквально півроку рік. Так, якщо говорити про Україну, то майже за 4 роки вони виділили 150 мільярдів. І я так розумію, це була відповідь на якісь історії в Швеції, які, знову ж таки, за якісь окремі сили, які звинувачують війну в Україні в тому, що вони починають жити гірше. Так? І знову ж таки, хто в цьому винен? Правильно, винні українці. Чомусь ніхто не звинувачує в цих проколах росіян. Далі, наступне.
Чеські популісти вимагають перегляду дозволів на проживання для українців. Лідер політичної сили СПД заявив, що для потенційного входу в коаліцію вони вимагатимуть пункт програми уряду перегляду дозволів на проживання усіх українців в Чехії. Він стверджує, що масовий приїзд українців ускладнив доступ до орендованого житла та медичних послуг. За його словами, залишитись мали б лише ті, хто працює на роботах, якими не цікавляться місцеві. Тобто в Чехії мають, на думку власне, лідера політичної сили СПД, мають залишитись лише ті українці, які мають працювати на роботах, де чехи працювати не хочуть. Це виглядає просто як якась дискримінація і тотальний абсурд. Також політик пообіцяв зняти українські прапори з державних будівель в разі їх участі в уряді. І за останнім опитуванням цю партію підтримують від 10 до 13% виборців. Парламентські вибори в Чехії відбудуться на початку жовтня. Така от у нас іде наступна тема. Далі, попри це, попри те, взагалі, що відбувається, попри ці заяви, Reuters повідомляє, що Німеччина запускає масштабну модернізацію цивільного захисту до 2029 року на 10 мільярдів євро. Будуть встановлені сирени, системи оповіщення для смартфонів, нові укриття, а також закуплять транспорт для медиків і надзвичайників, тобто для українського умовного, для аналогу українського ДСНС. Нині Німеччина має 579 укриттів для близько 480 тисяч осіб, багато з яких не використовуються з часів холодної війни. Тобто бачимо, що в Німеччині з однієї сторони хочуть відправити українців, українських чоловіків на війну, а з іншої сторони готуються оборонятись проти Росії. І чомусь в німецької влади, яка виступає проти українців в окремої так категорії, в окремих політиків, немає жодного питання до русських німців, яких там проживають просто сотнями тисяч, і які відкрито підтримують Рашку і Путіна. І це виглядає як абсурд, бо вони відкрито підтримують Путіна в країні, яка готується до прямої війни з тією самою Росією. І жодного разу я не бачив, щоб їм хтось десь щось заборонив, або щоб їм хтось хоч слово сказав з цього приводу. Це виглядає просто як якась така, знаєте, загальна нісенітниця. Далі, заступник голови Радбезу РФ Медведєв заявляє, що Фінляндія проводить курс на підготовку до війни і, ймовірно, готує плацдарм для нападу на Росію. Це мені щось нагадує 2022 рік, кінець 21-го навіть, коли Рашка казала, що Україна готується нападати на Росію. Ну, ви розумієте, це десь туди ж. Далі, попри це, The Times повідомляє, що для багатьох в Україні коаліція охочих, це та сама європейська коаліція країн багатьох Європейського Союзу, Франція, Британія, Німеччина, стала насмішкою. Ця фраза звучить як коаліція охочих допомогти, якби обставини були іншими. І, на жаль, десь так воно і виглядає. Це на той випадок, якщо, наприклад, Америка надасть якусь допомогу, якщо війна закінчиться, якщо ще щось, і справді це можна так і сказати. Бо зараз коаліція охочих – це просто якась назва, це якісь гарні форуми, на які витрачаються багато мільйонів доларів на їх організацію, але толку з них ми бачимо, що дуже сильно немає. Далі, наступне. Наступне стосується Польщі. В Польщі посилюється ворожість до українців. І за даними Newsweek Польська, польські політики та російські тролі активно розганяють антиукраїнські настрої. При цьому мільйони поляків виграють від праці українських біженців та військових мігрантів, а економіка країни зростає саме завдяки їх присутності. Дослідження фіксують стійке погіршення ставлення до українців. Якщо, наприклад, в 2023 році симпатію висловлювали 51% поляків, то зараз лише 30%. Проте рівень ненависті вже наблизився до цілих 40%. Уявіть собі. Це видання Newsweek Польська цю всю інформацію публікує. Це журнал. Завдяки цій кампанії, завдання цієї кампанії не в тому, щоб вигнати українців з Польщі, а в тому, щоб принизити їх. Нехай живуть, але мають знати своє місце, наголошує політолог і дослідник екстремізму Пшемислав Вітковський. Така от історія, там досить обширна стаття. Хто хоче, можете або зайти в інтернеті подивитися, або купити собі в магазинах їх журнал, в газетних кіосках, і можете почитати. Це також дуже-дуже цікава ситуація. Так, і справді в останні декілька тижнів, от до цього прям це там декілька років, продовжувалось з середини 23-го і до зараз. Потрошечки, знаєте, так, ксенофобія наростала, зараз вона в останні тижні набрала якихось нових, скажімо так, досягла нових горизонтів, так, напруження цієї ситуації. І це все почалося з депортацій українців, так, яких депортували просто за абсолютно різні речі, за які там рік назад ще ніхто нікого ні в якому випадку не депортував. Тому, друзі, це виглядає якось так на сьогоднішній день. Такі в нас новини на сьогоднішній день для українців, які проживають за кордоном, і, напевне, сигнал для тих, хто проживає в Україні. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.